Доброго ранку, доброго ранку, друзі, з Польським радіо для України. В студії для вас працюють ведучі Світлана Берестовська, Олексій Стеценко. І зараз у нашому ефірі дуже цікавий гість. Він допоможе нам розібратися і розповісти українцям про важливу польську традицію, що припадає на сьогоднішній день. Бо сьогодні в Польщі свято, яке, між іншим, відзначали в той день, коли Путін і почав повномасштабну війну проти України. Тоді теж був четвер. Тлустий чвартик, так польською називається це традиційне свято, жирний четвер українською. Він припадає на останній четвер лютого, пов'язаний з ритуалами, легендами, мабуть, цікавими для більшості українців. Ну, от розказати ці історії ми попросили знавця. З нами на зв'язку Олексій Сухомлинов, доктор філологічних наук, полоніст з великим досвідом. Мабуть, усі наукові регалії та проєкти Олексія важко нам буде зараз перелічити. Вітаємо вас в нашому ефірі. Ну і, звісно, вітаємо з жирним четвергом, пане Олексію.
Добрий день, добрий день. Я б хотів почати з того, що не тільки поляки це святкують. В Україні теж є така традиція. Звичайно, є певні відмінності, є певні регіональні нюанси. Але хотів би наголосити, і поляки, і українці святкують так звану масницю. Зараз філологи сперечаються, масляна чи якось по-іншому, ні. Більшість підтверджує, що треба казати масниця. Чому така назва? Тому що в цей день споживали багато масної їжі. Це були сири, масло, вареники з сиром і маслом обов'язково. Звідси, власне, і назва масниця. Крім цієї назви, є дуже багато регіональних. Я назву зараз українські назви. Іноді можна зустріти колодій, запусти, сирний тиждень, сиропуст. Але оскільки масниця в Україні – це більш жіноче свято, то ще існують регіональні назви «бабське свято», «бабський тиждень». Тут немає жодного гендерного нюансу, просто самі факти. Отже, маємо декілька назв. Так само і в Польщі. Якщо ми говоримо про жирний четвер, то це лише частина більш широкого, більшого періоду, який прийнято називати різними назвами. Перша – це карнавал, запусти. Також можна зустріти назву кусаки, м'ясопусти, тобто м'ясопусти, козелик, щеледжик, оселедець, але також остатки. Тут я хотів би сказати, що ця традиція святкування напередодні Великого посту має свої корені в язичництві. Це пов'язано з біологічним природнім циклом, коли зима, їжа закінчується і залишається тиждень перед постом, щоб економити так чи інакше харчі, то в цей тиждень завжди люди дозволяли собі значно більше, ніж до цього. Отже, я б хотів сказати, що з товстим або жирним четвергом також пов'язане традиційне польське, а можна теж сказати католицьке свято, так звана попеляста середа або середа попільцова.
Угу.
В українській традиції вона відома також як Вознесенська середа. Це християнське свято, покликане нагадати людям про мінливість життя, запропонувати якісь альтернативи, але головне, один нюанс – це покаяння в цей день людини. І цій середі передує жирний четвер, тлустий чвартик польською. І у поляків з цим пов'язано дуже багато різних смачних, передусім, традицій.
От я про це, вибачте, хотіла запитати, ви стільки смачних слів щойно сказали, я ще не снідала сьогодні, <laughs> але збираюся це зробити маю за кілька хвилин.
Так.
От скажіть, будь ласка, чи існує в Польщі в жирний четвер такий якийсь канонічний пончик, який треба обов'язково з'їсти? Ну, там з певною начинкою, наприклад. Ну, щось таке традиційне-традиційне. Чи є таке?
Ну, скажімо так, взагалі традиція пончиків, вона сягає середньовіччя, але тут треба зауважити, що більш широко пончики почали вживатись лише у 17 столітті. А до цього цю страву, до якої ми звикли, що пончики завжди солодкі, вони дещо по-іншому подавались. Передусім це було м'ясо, тобто вони були начинені м'ясом або жиром. Дуже часто зустрічались шкварки. І лише у 17 столітті пончики були солодкими. Ще й досі зберігається традиція, коли збирається велика родина або, скажімо так, суспільні групи людей, які відзначають це свято, дуже багато пончиків, і лише в деяких всередині можна знайти горішок.
Угу.
І поляки вірять, що якщо саме тобі випав цей пончик, то цей рік буде дуже багатий і сприятливий, скажімо так.
Угу.
І тут я хотів...
Так, тобто шукати пончики з горішками сьогодні потрібно.
Треба шукати, треба шукати. Дай Боже, щоб пощастило. Але тут я хотів би сказати, що слово «пончик» в українській мові, враховуючи те, що набув поширення у Польщі тільки у 17 столітті, це слово безпосередньо запозичено з польської мови. Тому на місці етимологічного носового «о» Зберігається он пончик. Отже, коли ми вживаємо українською мовою слово пончик, маємо пам'ятати, що і традиція ця, і саме слово виводиться саме з польської мови.
Угу.
Цікавий момент.
Пончик.
А от ще такий нюанс. Ви ж родом зі сходу України, наскільки нам відомо.
Так.
Ви жили в Азові, в місті Бердянську, і там очолювали польсько-культурне освітнє товариство «Відродження». Ви скажіть, ви жирний четвер в Бердянську, ви, може, спільнота відзначали взагалі? І, до речі, хочемо привітати вас ще з сьогоднішнім днем неурядових організацій, бо ви багато так часу в житті приділили їх роботі.
Дякую, дякую. Безперечно, це було одне з найулюбленіших свят, тому що це не тільки, скажімо так, ідеологічне, напевне, навантаження, але також і смачне. Тут би я хотів сказати таку річ, що поляки на сході України з різних регіонів і Радянського Союзу, і Російської імперії, і навіть з інших країн, тому виникало питання, яка традиція має культивуватись. І тут я хотів би пояснити, що крім пончиків, про це мало говорять в Україні, але крім пончиків дуже часто вживають так звані фаворки або хрусти їх ще називають.
Угу.
Це можна порівняти до українських вергунів. Ця традиція дуже поширена серед поляків на території сучасної Литви, тому коли в Бердянську, на сході України, в окупованому наразі Бердянську, відбув жирний четвер, то крім пончиків завжди були ці фаворки або хрустки.
Так, я родом просто з Запорізької області, я дуже гарно ці вергунчики пам'ятаю.
Так.
Пане Олексію, ну і ще так до наших реалій, да, таке запитання останнє до вас. Якщо ви пам'ятаєте, 2022 року Жирний четвер припав саме на 24 лютого, на день повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І от ми чули, що для деяких поляків тепер це свято має такий дещо гіркий присмак, ну особливо для тих поляків, можливо, які в Україні зараз знаходяться. Чи це так насправді?
Ну, скажімо так, це рухоме свято, воно залежить від того, коли Пасха, коли Великдень. Дуже добре пам'ятаємо цей день, але жодних святкувань не було, тому що всі були в шоці, навіть не підготувались, тому що, скажімо, навіть так напередодні повномасштабного вторгнення мали свідомість, що це може відбутись, тому якось не готувались до оборони, це теж правда.
Дякуємо вам дуже за цікаву розповідь, дякуємо за те, що зберігаєте такі от знання про традиції, ділитеся ними, і все ж таки бажаємо вам, щоб ваш четвер був максимально таким смачним і спокійним.
До речі, ви вже з'їли пончику, пане Олексію?
Ні, у мене наразі ще лекції, але після цього я піду купувати і пончики, і фаворки. То я бажаю і вам, і слухачам смачного четвергана.
Обов'язково.
Дякую.
Дякуємо, дякуємо.
Дякуємо навзаєм.
Нагадаємо, що гостем студії нашої був Олексій Сухомлинов, доктор філологічних наук, досвідчений та заслужений полоніст.
Дякую. Дякую. До
Він розповідав нам про жирний четвер, про давню польську традицію, що припадає на останній четвер лютого. Цього року його відзначають сьогодні, 27 лютого. Ну і ця традиція, як ми бачимо, напевно, приживеться і серед українців, мені так здається.